Школа Арсенія Яценюка чи Катерини Бужинської чернівецьким загальноосвітнім закладам даватимуть імена. Боротьба між підприємцями п'ятого сектору і владою триває. Працівники Калинки у невизначеності. Чотири регіони для Європи – футбол, танці і переговори. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці», в студії Вероніка Залевська. Футбол, танці та нові домовленості в галузях охорони здоров'я, освіти, екології та економіки. Такі завдання на цей тиждень представників делегації з Франції, Німеччини та Румунії, які перебувають на Буковині. Сьогодні учасників проекту «Чотири регіони для Європи» зустрілися в Чернівецькій облдержадміністрації. Зголосилися на одному – спільну діяльність треба поглиблювати. В цьому зацікавлені всі сторони без виключення.
Офіційними партнерськими делегаціями у рамках проекту «Чотири регіони для Європи» є Чернівецька область, департамент Маєн з Франції, Сучавський повіт Румунії та німецький округ Швабія. Вже втретє від часу існування юнацького турніру по футболу з дві тисячі другого року змагання приймають Чернівці. І, як завжди, окрім спортивних звершень, всі представники сподіваються на плідну співпрацю і в інших галузях.
Ми сьогодні, на мій погляд, ефективно працюємо в галузі охорони здоров'я, освіти, науки, культури, туризму. І у нас є ще багато можливостей поглибити цю співпрацю і піднести її на новий рівень.
Керівник делегації з Франції Ніколь Буйон запевнила, що вони готові розширювати коло інтересів, якщо почують конкретні пропозиції від делегації.
Я хотіла почути конкретні проекти, які можна було б реалізовувати в подальшій нашій співпраці. Ми готові розширювати коло інтересів, ділитися досвідом. Я дуже рада, що маю нагоду підтримувати вже протягом дванадцяти років дружні стосунки, які сприятимуть розвитку всіх чотирьох регіонів Європи.
Румуни ж, у свою чергу, найбільше зацікавлені у розвитку взаємодії в галузях екології та економіки.
Безумовно, що Сучавська повітова рада бажає розширення спектру взаємодії різних галузей, включаючи і культурну, і освітню, і медичну. Але в першу чергу ми зацікавлені в екологічному аспекті та, звичайно, економічному.
Гості з округу Швабія також зазначили, що готові нам допомогти своїм досвідом в охороні здоров'я, але хотіли б більше співпраці в плані захисту населення від надзвичайних ситуацій, наприклад, повеней. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.
Підприємці Калинівського ринку досі у невизначеності. Після останнього виконкому міської ради вони вдруге перекрили рух транспорту в центрі Чернівців, оскільки їм не пояснили, яке рішення цього разу ухвалили щодо реконструкції п'ятого сектору. І як наслідок у людей виникли сумніви щодо легітимності самого виконкому, а зрештою і подальших дій міської влади.
Контейнери не вивозити, благоустрій здійснювати в позаробочий час із залученням коштів самих підприємців. Наразі це основні вимоги працівників п'ятого сектора. Робота тут триває, люди працюють, торги ідуть, а від середини літа, кажуть підприємці, і змін суттєвих не було. Якщо не враховувати того, що контейнерів стало менше, майже на десяток.
П'ятий сектор не закритий, люди працюють, але частина контейнерів трьохтонних вже вивезена. Це вивезені ті, які вважаються власністю територіальної громади міста, вони вивезені. Вивезені прилавки з п'ятого сектору, і зараз адміністрація хоче вивезти ті контейнери, які називають люди ролетами, за які вони проплачували кошти.
Аби цього не дозволити, люди навіть встановили чергування на Калинівському ринку, оскільки впевнені, як тільки втратять пильність, контейнери вивезуть і без їхнього відома. Тим часом міська влада ситуацію на ринку називає не так конфліктом, як непорозумінням, вкотре запевняючи, що у всьому винні окремі політичні сили, які виступають підбурювачами.
Ніяких умов ми не будемо вислуховувати, тому що якщо нам ставлять ультиматум, це внутрішня господарська діяльність комунального підприємства. І там буде порядок. Ми тільки за те, щоб ці підприємці розвивалися, щоб у них було більше покупців, для того, щоб вони були багатші, щоб вони сплачували податки, щоб у них був гарний настрій. Все робиться тільки для того, щоб комунальне підприємство розвивалося.
Підприємці ж не мають нічого проти розвитку, але вимагають бодай відкритості та прозорості у прийнятті рішень щодо п'ятого сектора.
Ну, люди побоюються, тому що вірити удавалося після четвертого липня, всі чекали рішення. Як треба буде, то ми об'єднаємо весь Калинівський ринок, тому що підприємці – це є одне слово, це не є декілька інтерпретацій звучання, і всі нас підтримують.
Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
На Буковині стартує всеукраїнський проект для медпрацівників. Він називається «Школа практикуючого лікаря». Відтепер провідні спеціалісти проводитимуть навчання для сімейних лікарів. Перш за все, мова йтиме про виявлення цукрового діабету. Адже медики констатують, кількість хворих на цю недугу з кожним роком різко збільшується.
Вже майже сорок років Тарас Іванович живе із цукровим діабетом. Розповідає, це не просто хвороба, а спосіб життя. Адже кожного дня він контролює, що з'їв та чи прийняв потрібні препарати. Все розпочалося з того, що буковинець помітив – забагато п'є, бо постійно турбує спрага. Аналізи підтвердили – цукровий діабет.
Мені попалася, значить, хороша лікарка, направила на хорошу дорогу, вона мені приписала лікарство і більше советом мені допомогла.
Від того, наскільки фаховим буде медик, залежить не лише здоров'я, але й життя пацієнтів. Тарас Іванович за допомогою свого лікаря вміло бореться з недугою. Реформування галузі охорони здоров'я передбачає, що левову частку роботи з обстеження таких хворих відтепер візьмуть на себе сімейні лікарі. До цього треба їх підготувати.
Дійсно, це нове для Буковини, тому що в цьому році, в другій половині цього року, Громадська рада Міністерства охорони здоров'я сумісно з Всеукраїнським лікарським товариством та центрами здоров'я заснувала новий проект.
Відповідно, така школа дуже актуальна, тому що сімейні лікарі, лікарі первинної ланки, вони перші зустрічаються з такими пацієнтами, вони перші вчасно повинні виявити, вони повинні е, пацієнтам розказати, як вони повинні жити, налаштувати їх на даний спосіб життя.
Досі такі проекти провели лише у Києві та Одесі. Сімейний лікар Марія Онуфрівна каже, що навіть для досвідчених лікарів постійно потрібно проводити навчання. Саме знання допомагають виявити цукровий діабет.
От у мене був один такий випадок, коли я починала свою трудову діяльність, дитина два роки, я прийшла на виклик, ніхто не знає, всі, що таке, чому, втрата свідомості. Ну, я почула там запах ацетону, і ми вчасно дитину відправили і зуміли так врятувати.
Головний лікар Чернівецького обласного ендокринологічного центру розповідає, що наразі статистика захворюваності на цукровий діабет не тішить. Марина Леонова каже, що кожні десять років кількість пацієнтів збільшується вдвічі. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
п'ятнадцять мільйонів гривень виокремили цьогоріч, аби підготувати Чернівці до зими. Третину з цих коштів, майже п'ять мільйонів, скерували на ремонт та заміну теплових мереж. Адже саме старі труби приносять комунальників чи не найбільших втрат.
Тепловики вже капітально відремонтували дев'ятнадцять котлів, встановили нове обладнання в котельнях і замінили більше двох кілометрів теплових мереж Чернівців.
Зараз здійснюємо заміну аварійних ділянок мереж в першу чергу, тому що це і витоки, це втрата ще більша, це і та ж сама ізоляція, яка вже практично немає на тих трубах. Ми здійснюємо попередньо ізольовані, термін експлуатації яких п'ятдесят років.
Такі попередньо ізольовані труби українського виробництва значно ефективніші та економічні, додають фахівці, адже тепло максимально доходить до споживача, без втрат і, відповідно, без додаткових для підприємства витрат.
Щороку ми працюємо над тим, щоб зменшити цей відсоток втрат. Чому це економія коштів? Це по великому рахунку економія коштів. Тобто це, що ми придбали енергоносії, виробили теплову енергію в якості гігакалорій, так, чи в кількості гігакалорій, віддали її споживачу, на, по дорозі, по транспорту ми втратили там десять відсотків. Це багато.
Загалом цього року в місті, так би мовити, оновляться понад чотири кілометри теплових мереж. Минулими роками, кажуть тепловики, замінювали в середньому лише вісімсот метрів.
Задача яка? Мінімум опалювати двори, тротуари А максимально, щоб тепло доходило до кінцевого споживача.
І бажано без боргів, додають комунальники, адже нині усі споживачі завинили Chernivtsi теплокомуненерго двадцять шість мільйонів гривень. Павло Попеско, час новин, Чернівці.
Близько двох тисяч гривень потрібно цього року, аби зібрати одного учня до школи у Чернівцях. Ціни на дитячий одяг та канцтовари, за словами батьків, хоч і не дешеві, втім стабільні, а тому й звичні. Суттєвих змін у вартості товарів не відбулося.
На ринках метушня. Матусі поспішають зібрати своїх чад до школи. Перш ніж пролунає перший дзвоник, треба придбати шкільний одяг та канцелярські вироби. Третьокласниця Христина вже готова. Залишився останній штрих.
Юбку і піджачок, шкільний сарафанчик, блузочки. Але я зараз хочу шукати таку під юбочку блузочку шукаю.
Шорена сьогодні прийшла на базар виключно по шкільну форму. Вже незабаром старша донька йде в третій клас.
Форму вз- взяли сорок, четыреста восемьдесят гривен, нормально, недорого. Комплект три, так что нормально.
А ось Світлана в цих питаннях поки що недосвідчена. Цьогоріч вона вперше веде свою доньку до школи. Ціни на усе необхідне здивували молоду матусю, тому одяг жінка купуватиме поступово.
Идем первый раз в первый класс в этом году, поэтому еще не совсем определились с формой, что нам понадобится. Вот, решили пока ограничиться юбкой и блузкой, а потом по мере необходимости будем докупать либо кофточку, либо пиджачок. В общем, узнаем, мы еще не знаем, <laughs> что нам нужно будет.
В цілому, кажуть продавці, ціни майже не змінилися з минулого року. Комплект шкільної форми для дівчаток нині коштує в середньому п'ятсот гривень, дешевшим є вбрання для хлопчиків.
Хлопчикові костюмчики, троєчки, було б минулий рік трошки дорожче. Зараз ми вже ми, ми просто турецькі брали, а зараз наше хмельницьке перейшло на ті ткані, українське виробництво перейшло на ті ж самі ткані, і костюмчик получився нашого українського виробництва дешевше – двісті п'ятдесят гривень.
Найменше витрат на канцелярські товари. Зошити, ручки, пенали та щоденники – хіти серпневої торгівлі. Ціни, запевняють продавці, не змінюються вже кілька років, а от якість стає кращою через велику кількість виробників. Школяр Олег завжди шанобливо ставиться до усього шкільного приладдя. Тому поки усі інші поспішають запастися чималою кількістю канцелярських виробів, Олег купляє іграшки.
Поки що так, мало собі купила. Ну і ще лишилось з другого року. Пенал лишилося, олівці, рюкзак лишився. Ну і все.
Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
У Чернівцях може з'явитися школа імені Пауля Целана, Івана Миколайчука чи Петера Деманта. Уже протягом цього навчального року імена планують дати як мінімум п'яти школам у нашому місті. Головне – обрати для закладів імена постатей, які свого часу мали стосунок до нашого міста. Відтак ними можуть стати не лише українці, але й зарубіжні визначні діячі, переконані в міському управлінні освіти. Імена цих людей пропонують додати до нумерації навчальних закладів Чернівців.
Чернівецькі школи матимуть імена, а згодом і меморіальні кімнати, присвячені постатям, імена яких носитиме навчальний заклад. Втім, ця ідея має невимушений характер і зовсім не є обов'язковою, зазначають ініціатори.
Навіть не обов'язково.
Але запевняють, це допоможе у Чернівцях навести лад не лише з назвами навчальних закладів, а й з їх нумерацією.
Також від перший бок у нас є Мігая Емінеску, ще з головного входу. Сьогодні це є абсолютно повний хаос. Попередня школа номер сім сьогодні називається гімназія номер один. І ми маємо паралельне використання. Старше покоління каже сьома школа, сучасні випускники, я гордість того, що це перша гімназія. Не оця цифрова нумерологія, нумерація повинна бути визначальною. А мені здається, що дуже гарно тут би були постаті буковинці, чернівчан. І не обов'язково, можливо, тільки чернівецькі, можуть бути і українські постаті.
В міському управлінні освіти погоджуються, така пропозиція має право на існування.
Це не перейменування йде, це просто буде називатися, скажімо, загальноосвітній навчальний заклад номер.
Тим паче, що у Чернівцях свого часу жили, працювали чи навчались чимало відомих особистостей різних національностей.
Ми розглядаємо пропозиції зараз. Пропозиції стосовно присвоєння почесних імен, це гімназія перша, гімназія п'ята, третя школа. В першу чергу ініціатива має йти від педагогічних колективів. Ми ж не будемо насаджувати, звісна річ. І триватиме обговорення у педагогічних колективах, і думаю, там і учнівська громада також буде долучатися.
Обрати назвою для школи можна буде як історичну постать, так і людину, яка прославляла чи продовжує прославляти Chernivtsi. Визначилися з ім'ям уже в шостій школі. Тут впевнені, навчальний заклад має носити ім'я колишнього директора.
Ми завжди говоримо, що це школа Олександра Дахатаря. Хоча й такого статусу школа поки що не має. Він очолював школу понад двадцять років, сам за фахом він був математик, і він вперше в цій школі вів класи фізико-математичного профілю.
Надалі таку ініціативу скеровуватимуть на обговорення в школи, а згодом рішення про запровадження цієї ідеї мають затвердити в міській раді. Головне, кажуть, вибирати виважено і без поспіху, оскільки так само, як ім'я говорить про людину, воно говоритиме про школу. Ірина Мороз, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці.
Наразі це уся інформація. Наші випуски новин переглядайте на сайті ей сі сі ін ю ей. Також заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережах Facebook та Однокласники. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Будьте з нами і на все добре.